Добрий день, підписники і гості каналу. Сьогодні ми в Німеччині на сільськогосподарській виставці, так званій ярмарці. Ось такі масштаби сільського свята. Українці в Баварії. Ось там безпосередньо починається виставка різного сільськогосподарського обладнання, засобів захисту і таке інше. Отак у вигляді свята відбуваються виставки в Німеччині. Основна більшість складається з малих фермерів. Саме за малими фермерами майбутнє України. Ось тут представлений такий трактор фірми Клас.
На цьому стенді представлені поїлки, всілякі різні для різних тварин, різних розмірів. Кожна тваринка може знайти тут свою поїлку. Точніше, поїлка знайти свою тваринку. Отакі електромочалки для тварин. Там далі стенд Лемкен. Обов'язково відвідаємо. Стенд доїльних апаратів. За один день обійти це все дуже і дуже важко. Ось такий станок, куди заходить тварина, корова, мабуть, її роблять педикюр, манікюр та інші процедури. Така б'юті-камера для корів. А ось і стенд Лемкен. Цікавий, зараз поцікавимося, що тут є і скільки воно коштує. Як ви бачите, глядачі, ми вже точно справжні прихильники компанії Лемкен. Е, ми зараз на стенді Лемкен поспілкувалися з представниками цього заводу і будемо вам показувати нові досягнення цієї компанії. Також багато сувенірної продукції е, покупцям. Нехай вже вживаної техніки компанія Лемкен подарувала для покупців технобази. Веземо це все для вас в Україну. Залишайтеся з нами. Далі буде цікаво. Е,
Опа, доброго вечора, ми з України. <laughs>
Отак українці стають справжніми прихильниками чудових, елітних, не побоюсь цього слова, брендів від компанії Lemken, Amazone та John Deere. Додай ще.
Е, ну, я хочу від себе сказати, що класна техніка, важка техніка, трошки нагрузилися, але воно того вартує. Всім привіт, всім миру, щастя і перемоги.
Так. Так. Все буде Україна. Дуже цікавий екземпляр Ювель десять ем ві. Цей плуг насправді ще не є вершиною лінійки, але у ньому змінна ширина захвату, е- гідравлічний допоміжний е- механізм обороту цього плуга. Ось такі високі польові дошки, які вже, в принципі, давно представлялися цією компанією. Високий передплужник, як німці кажуть, це вже зараз прийнято е, у базі. Тобто, кому потрібно е, передплужник е, гноєвий чи для трави, як вони це кажуть, нижчий, е, це потрібно замовляти як опцію. Мабуть, та опція буде коштувати якихось певних грошей. Я думаю, вона буде здешевляти плуг, а не робити його дорожчим. Ось такий Ювель десять. Дуже потужна рама. Е, от інформаційна таблиця від тона чотириста тридцять три до дві тони чотириста вісімдесят п'ять. От така гордість компанії Lemken. Це ті плуги, на які, скажімо так, зроблений акцент компанії. Ювель восьмий з системою гідрозахисту. Дуже технологічний плуг. Всі елементи плуга дуже потужні, важкі, довговічні і високотехнологічні. Кожен елемент цього плуга заслуговує на окрему увагу.
Відповідно, цей плуг є дорожчим. Вартість цього плуга у Німеччині понад шістдесят тисяч євро. Вартість, до речі, ось цього плуга понад п'ятдесят тисяч євро. Тобто між ними е, гуляє різниця трошки більше десяти тисяч євро. Дуже часто у плугах Лемкен, ті, що в Німеччині, у дев'яноста відсотків випадків е, стоять відрізні диски. Для здешевлення е, вартості плуга в Україні компанії їх е, просто не ставлять або не замовляють. Хоча е, річ дуже і дуже потрібна. Е, особливо тим, хто оре кукурудзу і соняшник. Також тут є ось такого типу культиватори, е, точніше не культиватори, а компактори, компактомати. Як завжди, високотехнологічне, з дуже якісних матеріалів, металів у даному випадку виготовлена, виготовлене дане знаряддя. Супер! Лемкен, як завжди, на висоті. Ось така дискова борона від компанії Лемкен сьогодні представлена в даному павільйоні. Хеліодор дев'ять. Від двох до шістнадцяти метрів ширина захвату може бути, дуже масштабна дискова борона. Дуже якісно все виконано, цікаво, технологічно. Гідравлічне регулювання глибини. Такий вигляд мають катки. Передні виконані з кругляків, а задні ось таких пластин. Як прийнято завжди, для безпеки світлова сигналізація. Також давній всім знайомий стерньовий культиватор Карат десять. Глобально мало що змінено за всі роки існування цієї моделі на ринку, але зміни, хто знає, дійсно є. Дуже технологічна річ.
Також славнозвісний Рубін. Дуже цікава дискова борона. Своєрідна система амортизації чи прижиму дисків. Як завжди, все дорого і високотехнологічно. Хочеться вірити, що скоро буде можливість у, і у багатьох українських фермерів придбавати таке високотехнологічне обладнання. Сапфір дев'ятий трьохметровий з вертикальною фрезою, конкурент Амазону Д дев'ять. Але, як кажуть німці, по ціні він трошки дешевший, ніж Амазон. А зараз будемо рухатися в сторону компанії Amazon. Друзі, дуже вражаючий стенд компанії Amazon. Просто в захваті від всього, що сьогодні компанія Amazon чи Amazon, як кажуть німці, представляє для німецьких фермерів. Це все надзвичайно якісно, дуже-дуже технологічно. Просто викликає захват. Ось такий невеличкий посівний комплекс. Сівалка. Катая три тисячі Супер. Хочу звернути увагу на якість виконання, яке все якісне і технологічне. Навіть сходинку подивитись, вона вся з якісного товстого оцинкованого металу. Болти виконані з нержавійки, під кожним болтом шайба, навіть шайба там, де гайка, яка з фіксатором тефлоновим.
Просто супер. Отакі дрібнички. Болти, торкси, якісний пластик, відлиті деталі, дуже масивний каток, дриль, вертикальна фреза. Все пофарбовано як легковий автомобіль. Сівалка — справжній витвір мистецтва. Так, це все коштує дорого, але шедеври дешеві не бувають. Як я вже в попередніх відео казав, Amazon ніколи не стане металобрухтом. Це справжня інвестиція, це дуже круто. Ось тут є підсвітка. Все дуже і дуже якісно. Продумано до дрібниць. Ось така мотузочка є, щоб можна було зручно зачинити кришку. Навіть фіксатор є на певному рівні, щоб вона не хлопнула, щоб можна було перехопити рукою і дожати. Супер, супер. Все дуже-дуже високотехнологічно. Тут уже встановлені катки. Хоча є версія не супер Катая, а Катая три тисячі Special. Оце більше нагадує D дев'ять Amazon. Тут штригелі, сошники Ротеко запатентовані, але все ж таки якість виконання суперова, вражаюча. Браво! Це відео знімаємо для того, щоб кожен український е, фермер бачив, що рухатися є куди. Потрібно ставити для себе високі вершини і рухатися до кращого.
Позаду, друзі, знаходиться виставочний павільйон компанії John Deere. І представлений він серією тракторів John Deere. Зараз вам деякі фрагменти цього павільйона покажу. Поїхали. Перше, що кидається в око, ось такий Джон восьмої серії, чотириста десятий. Дуже технічно цікавий трактор. Ось так побудований двигун, він же і передній міст, і він же є несучою частиною трактора, до чого е, змонтовано багаторичажну незалежну підвіску цього трактора. Ось так все дуже потужно виготовлено. Технології не стоять на місці. Зверніть увагу на якість відливу самих деталей. Все дуже гарно, точно і виділяється особливою якістю. Відповідно, це все дорого. Але це ж John Deere. Справжній крутий монстр. Зараз звільниться місце. Подивимося на навіску, задню частину трактора. А зараз поки що хочеться звернути увагу просто на оцю підніжку. Як ретельно все виготовлено, як використана е, максимальна площа, об'єм трактора. Сходинки інтегровані в бак, щоб кожен сантиметр площі можна було заповнити. Вільного місця тут практично немає. Все чимось зайнято і все для чогось використовується.
Ось такі L E D фари. Світла тут дуже багато, так як трактор R по замовчуванню це є преміум комплектація. Також присутній AdBlue, шикарна кабіна. Так виглядає задня частина трактора. Все дуже потужно, багато металу. Слово економія — це точно не про John Deere. Тут все зроблено надійно і на віка. Кожен квадратний сантиметр площі зайнятий гідравлікою, паливним баком. Ось навіть така частинка вільного місця зайнята під бак. Просто круто. Так, це John Deere. сто двадцята М-ка. П'ята серія. Дуже рідкісна в Україні, але трапляється. А от і сто вісімдесят п'ята Р. У нас на каналі такі трактори проскакували. Чудовий високотехнологічний оприскувач. Супер. І така ось косарочка. До речі, теж Р-ка.
Чудова виставка, маса вражень. Тому, друзі, до зустрічі і до нових цікавих відео.